Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. І з вами я, її онучка Мартуся. Сьогодні я буду готувати великодню випічку за дуже простим рецептом, але вона виходить дуже смачною. Тому приєднуйтеся до мене і готуйте разом зі мною. Вливаємо молоко кімнатної температури. Додаємо цукор. Додаємо живі дріжджі. Ось так їх подрібнюємо. Перемішуємо до повного розчинення дріжджів. У другу миску виливаємо три цілих яйця і три жовтка. Додаємо сюди цукор. Тепер розбиваємо яйця з цукром. Додаємо сюди масло кімнатної температури. І на низьких обертах міксера все це перемішуємо. У цю миску виливаємо тепер дріжджі, розчинені у молоці. Перемішуємо це. Накриваємо цю нашу опару харчовою плівкою. І так, при кімнатній температурі вона буде стояти тут дванадцять годин, цілу ніч. Сьогодні я приготую ще ізюм і журавлину. Спочатку я заливаю їх кип'ятком. І коли трошки охолоне вода, я їх промию. Промиту журавлину і ізюм з'єднуємо докупи. І заливаю це лімончелло. Ви ж можете залити це свіжовичавленим апельсиновим соком або якимось іншим спиртним напитком. Тепер накриємо це харчовою плівкою і нехай чекається до ранку. Пройшло дванадцять годин, наступив ранок і дивимось з нашої опари. Подивіться, яка чудова опара. Спочатку вона була піднялася, а потім опустилась. Але це все так має бути. Перемішуємо її і відкладаємо в бік. На дрібній терці натираємо цедру апельсину. І тільки оранжеву частину її, не чіпаємо білу, бо буде гірчити. До потрібної кількості цукру додаємо пачку ванільного цукру. Додаємо потерту цедру апельсину. І щоб апельсин краще віддав свій запах цукру, ми будемо перетирати цукор з цедрою. І найкраще це зробити руками. Так пахне файно. Від цього наша випічка буде привабливою на колір і ароматною. Цукор став вологий, припиняємо цей процес. До опари додаємо пів чайної ложки солі і апельсиновий цукор. Бачите, як булькає наша опара? Опару з цукром перемішуємо до повного розчинення цукру. В кілька етапів до опари просіюю муку і лопаткою вимішую тісто.
Муку використовую з вмістом білків не нижче десять з половиною грам. І знову просіюю муку. І знову вимішуємо. Просіюю останню кількість муки і знову вимішую. Вимішуємо, поки можете вимішувати. Я вже змучилась, тому піду скористуюсь сучасними девайсами. Далі вимішую тісто міксером насадкою гак. Вимішувати тісто буду десять хвилин. Подивіться, як гарно вимісилося наше тісто. Для більш насиченішого кольору додаю куркуму. Куркума не вплине на смак випічки, зате колір буде привабливий. До тіста додаю відсіджені родзинки з журавлиною. Додам кулачок цукатів і все остаточно перемішаю. Тісто відстає від лопатки. Стінки більшої з розміру миски змащуємо вершковим маслом. Щойно приготовлене наше чудове тісто викладаємо у більшу миску. Миску з тістом накриємо харчовою плівкою. У харчовій плівці проб'ю декілька дірочок для кращої вентиляції повітря. Зверху накриваю рушничком. Миску з тістом потрібно поставити у якесь тепле місце. Я поставлю у духовку. У другу миску наливаю кипятку і кладу під низ миски з тістом. Закриваю духовку. Через дві години забираємо тісто і подивіться, як воно збільшилося в об'ємі. Руки змащую олією і робочу поверхню теж. Тісто викладаю на робочу поверхню стола. Тісто складаємо в конверт. Ось такі у мене форми. Скільки потрібно тіста, я не знаю. Але я буду заповнювати тільки третю частину форми. Тісто ділю на чотири частини. Намагаємось закручувати краї тіста всередину, щоб не було видно цукатів, родзинок і журавлини.
Форму з тістом легенько викладаємо на решітку, накриваємо харчовою плівкою, а зверху рушничком. І знову на годину в тепле місце, щоб підійшло тісто. Знову в миску наливаємо кип'яток і кладемо на низ духовки. Наші форми з тістом постояли в духовці одну годину. Тепер ми знімемо з них харчову плівку. Тісто підійшло на сантиметр нижче від рівня форми. Тепер легенько кладу в духовку випікатися. При температурі сто сімдесят градусів наша великодня випічка випікалася сорок хвилин. Щоб знати, чи готова наша випічка, ми її перевіряємо шпажкою. Шпажка суха, значить випічка готова. Тепер обертаємо на бік. Час від часу будемо обертати нашу випічку, щоб вона рівномірно остигала. Беремо такий маршмеллоу, розрізаємо на п'ять частин. Потім ось так з'єднуємо і заліплюємо кінці. І ось така квіточка у нас виходить. І ці квіточки будуть декором для нашої випічки. Наша випічка вже майже остигла, тоді ми забираємо її із форми. Подивіться, як вони гарно пропеклись. Робимо глазур для покриття нашої великодньої випічки. Відважуємо білки і рівно в два рази більше додаємо цукру. На вогонь кладемо каструлю з водою. І коли вода закипить, кладемо миску з білками і цукром. Додаємо щіпочку солі і щіпочку лимонної кислоти. Мішаємо до тих пір, поки не розчиниться цукор. Я попробувала, цукру нерозчиненого немає. Виключаємо вогонь. На високих обертах міксера збиваємо до стійкого та густого стану. Думаю, що наша глазур готова.
Поки що тепла глазур, оздоблюємо свою випічку декором. Ось таку чудову, солодку великодню бабку, як кажуть у нас на Галичині, я сьогодні спекла. Подивіться тільки, яка вона в розрізі. При натисканні повертається до попереднього положення, легенька, як пух, і рветься на волокна. А щоб передати вам, яка вона смачна, в мене не вистачає слів. Глазур, як ви бачите, добре висохла, не липне до рук, але при натисканні кришиться. Але каже бабуся, що якби її потиснути, як цю бабку, то з неї не знати, що би залишилось. Тому готуйте, друзі, нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! Щасливих великодніх свят!